Десять заповідей батькам. Перше. Не навчайте того, в чому не обізнані. Для правильного виховання дитини потрібно знати її вікові та індивідуальні особливості. Друге. Не сприймайте дитину як свою власність. Не ростіть її для себе. Ваша мета – виростити її для життя серед людей. Третє. Довіряйте вашій дитині. Розтлумачуйте, що вона робить краще, а що гірше. Четверте. Не ставтеся до дитини зневажливо. П'яте. Будьте терплячими. Шосте. Будьте послідовними. Сьоме. Потурбуйтесь про те, аби ваша дитина накопичувала досвід у спокійному темпі. Дозволяйте їй відпочивати від ваших розпоряджень, зауважень та наказів. Восьме. Виключіть зі своєї практики вислів «Роби, якщо я наказав». Замініть цю форму вимоги іншою. Наприклад, «Роби тому, що не зробити цього не можна, це принесе користь». Дитина має звикнути діяти не на догоду батьківському розпорядженню, а тому, що це доцільно, розумно і потрібно. Дев'яте. Оцінюючи дитину, кажіть їй обов'язково не тільки про те, чим ви особисто незадоволені, а й про те, що вас у ній радує. Також порівнюйте з тим, якою вона була вчора і якою вона є сьогодні. Це допоможе вам швидше оволодіти азами батьківської мудрості. Десяте. Ніколи не кажіть, що вам ніколи виховувати свою дитину. Це все одно, що сказати «мені ніколи її любити».